Вітаю, друзі. Павло Клімкін, міністр закордонних справ у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році, дав невелике інтерв'ю в Ліганет на Ютубі, я дам посилання під цим відео. І він, як на мене, висловив кілька цікавих думок, які суголосні моїм, які я на своєму ютуб-каналі постійно просуваю, про те, що нам, українцям, не слід емоційно ставитися до позицій тих чи інших країн у контексті їхнього ставлення до України. Тобто, якщо вони щось, е, припустимо, не підписують е, комюніке після саміту, глобального саміту миру, хоча він вже вийшов на глобальний, то це не означає, що вони проти України. Якщо вони не приїжджають на саміт миру, це не означає, що вони проти України. Це означає лише те, що ці країни розуміють свої власні інтереси у такий певний спосіб, що їм вигідно не їхати на глобальний саміт миру чи не підписувати комюніке саміту миру. Однак це не означає ворожості до України. І ось саме ці думки, мої думки, суголосні з думками Павла Клімкіна, який дав інтерв'ю, нагадаю, Ліганет. І він дуже правильно сказав, що країни глобального півдня, та ж Бразилія, Саудівська Аравія, Індонезія, Індія, Аргентина, Чилі, вони не є антиукраїнськими чи проукраїнськими. Вони країни, які мають власне бачення власних інтересів. І в випадку, якщо вони не підтримують ту чи іншу позицію України, це не тому, що вони протиукраїнські чи антиукраїнські, чи проросійські. Вони так бачать свій інтерес. І, власне, на іншому, на іншому кінці цієї, цього важеля це Китайська Народна Республіка, яка теж є не антиукраїнська і не проукраїнська. І не проросійська теж, незважаючи на те, що складається враження, що Китайська Народна Республіка проросійська. Китайська Народна Республіка має власне бачення власних інтересів, формує власну політику, і вона є прокитайською. І відповідно, якщо ми з такої точки зору подивимося на цю ситуацію, то ми не будемо емоційно ставитися до цих країн і постараємося зрозуміти, чому вони мають таку позицію, зрозуміти основи, базу їхньої позиції. І лише тоді ми зможемо зрозуміти, в який спосіб ми можемо цю позицію змінити. Змінити ми можемо цю позицію через вигоду. Ту вигоду, яку е, Україна і підтримка її політики може принести цим країнам. Цю вигоду нам треба знайти і при цьому не втратити наші національні інтереси. Зрозуміло, що Російська Федерація на цьому полі є дуже потужний, е, традиційний, фінансово спроможний гравець. І нам доведеться з нею змагатися.
І лише е, там представлення нашої війни як трагедії, як е, порушення норм міжнародного права, цих аргументів буде недостатньо. Тому що, повірте, в світі дуже багато війн, дуже багато страждань, дуже багато втрат і дуже багато порушень міжнародного права. І Україна знаходиться для країн глобального півдня Китайської Народної Республіки на маргінесі сприйняття цих проблем. Тому що в них в регіонах з мільярдним населенням, з трильйонними В В П, ці проблеми є, і вони саме на вирішення їх націлені, на вирішення цих проблем своїх, які є ближчими, тому що багато конфліктів на Близькому Сході, і вони не менш емоційно навантажені, ніж війна в Україні. Багато конфліктів в Східній Азії, в Південній Азії, в Південно-Східному морі, в Китайському морі. І е, там може війна вибухнути в будь-який момент. Доки ми в Україні цього не зрозуміємо, не почнемо прагматично ставитися до питань політики, не е, набуватимемо знань в цій галузі для того, щоби розуміти ці країни, розуміти їхні інтереси і вміти розмовляти з цими країнами в контексті їхніх системи цінностей, до тих пір ми будемо лише програвати в питаннях зовнішньої політики. На жаль, при правлінні Зеленського та його шапіто це неможливо, тому що це вкрай некваліфікована, вкрай е, заточена виключно на піар команда. І, відповідно, на жаль, ми не можемо сподіватися, що зараз цю ситуацію можна буде виправити на краще. Тому е, думки Клімкіна цікаві в цьому контексті. Ми повинні прагматично ставитися до позиції глобального півдня і Китайської Народної Республіки. Це дуже важливо. Слава Україні!